Про харківський напрямок говоритиму далі із командиром 3-го батальйону оперативного призначення бригади Спартан Олександр Букатар за позивним Білий з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня. А, от, у зведеннях Генштабу щодо харківського напрямку зараз здебільшого згадують бої в районі Вовчанська саме. А розкажіть, що в напрямку липців? Яка там ситуація? Ну, на даний час у нас ситуація доволі таки контрольована. Наші займані позиції тримаємо по трішечки Навіть маємо деякі успіхи. Ворог намагається проводити штурми малими піхотними групами, але заздалегідь ми це виявляємо, знищимо. Ну скажімо так, цей напрямок ми на даний час повністю контролюємо. А наскільки інтенсивно зараз росіяни скидають каби, ФАби для атак на позиції от на вашому саме напрямку? І, взагалі, чи можна щось протиставити цій тактиці? Ну, Каби тут з самого початку мали інтенсив... інтенсивність, вони також і залишаються а, в день, бо ну, десятки кабів прилітають. А, також населений пункт липці та по позиціям символу оборони України протидіяти. Ну на жаль, так як ми дуже близько до кордону на даний час протидіяти саме там кров авіабомбом авіабомбу немає можливості. А як щодо бронетехніки, як часто її росіяни застосовують? Бо от, е, часто говорять, що вони її бережуть навіть більше ніж людей. Е, ви казали, що вони штурмують липці малими піхотними групами, але ж липці на висоті це, мабуть, для піхоти дуже складні мають бути штурми. Ну взагалі складні, бо в них великі логістичні артерії, по яким їм треба добиратися. До нас техніку техніку так вони бережуть для них. Люди не мають ніякого значення. Це ну вибачаю за алігорію, а це м'ясо для них, тому людьми вони закидують, відправляють, і для них це нічого не значить. Техніку вони, коли намагалися десь задіювати, я ж кажу, що на щастя заздалегідь ми. Помічаємо і знищуємо одразу на підступах. Тому е, техніка для них це такий пагубний, е, скажімо так, намір застосовувати її. А як щодо БПЛА, наскільки значною проблемою зараз є ворожі безпілотники для вас? І що у нас із дронами? Ну... Якщо ми беремо БПЛА типу зала суперкам, то це, скажімо так, ну, дійсно потужний розвідник, який ворог використовує постійно і в великій кількості. Це ускладнює трішечки ну, нам життя, але все одно не критично. Вже є способи, як їх збивати, багато різних підрозділів ну, по різному скажімо так, полюють на них і знищують. Я думаю, що ми все одно вийдемо на той рівень, коли ми будемо їх просто зносити, і вони не будуть нам дошкуляти. А у нас, наприклад, якщо ми беремо саме БПЛА, то а, БПЛА типу камікадзе FPV, також розвідувальні дрони Mavic, і Ну на даний час вони є, скажімо так, такої критичної прям потреби. Немає, але можна сказати, все одно а, гарного мало не буває mm -hmm. чи багато, я вибачаюсь. Mm -hmm. Я зрозумів. А військові експерти кажуть, що втрати росіян на харківському напрямку вони взагалі не співмірні із тими здобутками, які вони там мають. А на вашу думку, чи може це спонукати їх, от як, як вони самі кажуть, до жесту доброї волі чергового? Чи навпаки, слід очікувати, що вони зараз накопичать сили і ще більше кинуть і людей, і зброї на саме на цей напрямок? Ну, мені здається, насамперед їх втрати обумовлені тим, що ну навченостю наших бійців і наш, наших сил оборони України, От, тому що ми все ж таки третій рік війни, і ми розвиваємося, і живемо в цій війні. Ми знаємо, як воювати. Тому, перш за все, мені здається, що втрати а, саме з цим пов'язані їх великі. На стан того, що вони не зараз з тим, що вони яку зайняли територію, так я тут згоден, е воно є. А от вже з доброї волі, ну мені здається, що навряд чи навряд чи, бо амбіції у ворога, е ну, скажімо так, набагато більше, аніж розміст. Угу. Ну і ще таке запитання щодо липців, от просто кілька днів тому військова адміністрація заборонила взагалі проїзд цивільних до цього населеного пункту через небезпеку для життя і міни, і обстріли. Але попри це, там наскільки я знаю, ще залишаються якісь люди, які не хочуть звідти виїжджати. Розкажіть що зараз взагалі являє собою цей населений пункт? Наскільки він зруйнований? Чи можна там взагалі вижити цивільній людині? Ну, дивіться, коли я вам відповідав на питання про о, стосовно кабів, я ж казав, що кожен день о, їх просто буває до десятка, і о, велика частина їх летить саме в населений пункт Липсь. Тобто, ми можемо уявити, що з населеним пунктом о, ну, стається, якщо тут. Ну, то якщо просто там припустимо, що кожного дня то там два-три каби залітають в населений пункт. Тобто йому дуже тяжко і жити там, ну скажімо так, я думаю, не варто, і воно того не варто. Пане Олександре, дуже дякую вам, що знайшли е, кілька хвилин, щоб з нами поговорити. І це був командир 3-го батальйону оператив... оперативного призначення бригади Спартан Олександр Букатар за позовним Білий, героям. Слава ще раз вам дякую.